Підтримка обороноздатності країни залишається пріоритетом у роботі Вінницької міської ради. Позашляховики, розвідувальні та ударні авіаційні безпілотні комплекси, FPV-дрони, мавіки, генератори, зарядні станції щомісяця передають на фронт для захисників. Вінниця активно підтримує українських військових, надаючи їм необхідне обладнання для виконання бойових завдань. Практично щомісяця місто відправляє на фронт чи то стоматологічні кабінети, чи лазнево-пральні комплекси. Все намагаються чергувати згідно запитів від військових. Взимку в оборонців більше потреби в теплих речах. Так, на передову нещодавно від громади відправили 70 тисяч хімічних грілок та 18 бандера-пауерів для зарядки старлінків та рацій. А ще пошукові прожектори, побутову хімію та мобільні лазні. Місто намагається задовольняти потреби військових якомога швидше. Вінницька громада й надалі продовжуватиме надавати допомогу нашим захисникам, закуповуючи для боротьби з ворогом дрони та автомобілі.
На сьогоднішній день ми підтримуємо 22 військових частини. Це там, де служать наші вінничани. Вони різні. Це і Національна гвардія, Збройні сили, територіальна оборона, і прикордонні наші війська, і морська піхота, і сили спеціальних операцій, і в тому числі ГУР наш. Тому це достатньо так масштабно. 20 тисяч хімічних грілок, це безпілотні літальні апарати розвідувальні, FPV-дрони, і тут вже наші муніципали, знову ж таки, ті хлопці, які в різний період воювали на сході країни і сьогодні служать, працюють в муніципальній варті, от вони власним коштом зібрали і підготували відповідно цей автомобіль і відремонтували його. Депутати адміністрації отої згуртованості територіальної громади, депутатського корпусу, працівників різних працівників комунальних підприємств щодо допомоги нашим героям, які боронять країну і на сході, і на півдні наших кордонів.